Hyundai Santa Fe 4 TM випускається з 2018 року і вже у 2020-му пройшов рестайлінг, який приніс значні зміни. Рестайлінгова версія отримала нову платформу, гібридні двигуни та вдосконалену електроніку. Серед нововведень більше камер, покращений адаптивний круїз-контроль та функція дистанційного паркування. Усередині салону також відбулися зміни: повністю цифрова панель приладів і кнопкове управління АКПП. Питання залишається, з якими проблемами можуть зіткнутися власники цієї моделі. Варто вивчити можливі складнощі докладніше. Санта фе четвертого покоління оснащується чотирициліндровими турбодизелями об'ємом 2 та 2,2 літри. Частіше зустрічається 2,2-літровий двигун, рідше 2-літровий. У разі автоматичної трансмісії встановлюється восьмиступінчаста коробка. Дорестайлінгові дизелі з чавунними блоками та ланцюговим приводом ГРМ заслуговують на високу оцінку завдяки своїй надійності. Хоча в минулому поколінні виникали проблеми з тріщинами в ГБЦ, у новому таких випадків не спостерігалося. Іноді можливі шуми, пов'язані з обгінною муфтою генератора або демпферним шківом колінвала. В наявності версії Hyundai Santa Fe використані перевірені часом бензинові двигуни SETA 2. Це може бути атмосферний 2,4 GDI або 2-літровий турбований TGDI. Обидва з ланцюговим приводом ГРМ і без гідрокомпенсаторів. Ці мотори працюють у парі з шестиступінчастим автоматом. Незважаючи на відомі проблеми, такі як проворот вкладишів і відколювання елементів поршнів у турбованих версій, чимало автомобілів з цими двигунами подолали понад 400 тисяч кілометрів без капітального ремонту, включно з регулюванням клапанів, особливо в газовому паливі. На Hyundai Santa Fe четвертого покоління рідко можна побачити 3,5-літровий V6, який використовувався в попередніх моделях. Цей двигун G6DC має легкий алюмінієвий блок циліндрів, два розподільчі вали з ланцюговим приводом і не має гідрокомпенсаторів у клапанах. У Santa Fe четвертого покоління цей двигун працює в парі з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Хоча двигун вважається надійним, проблеми можуть виникнути через забруднення радіатора, що може призвести до перегріву і заклинювання поршневих кілець.
Після рестайлінгу Hyundai Santa Fe отримав нові двигуни серії SETA 3, які є покращеною версією SETA 2. З усуненням минулих недоліків ці двигуни відомі як Smart Stream, мають алюмінієві блоки циліндрів з чавунними гільзами, дрібнозубчастий ланцюг у приводі ГРМ і гідрокомпенсатор. Впускний колектор має змінну геометрію, а мастильний насос має два ступені продуктивності. Використовується як розподілене, так і комбіноване впорскування, однак все ще існує ризик пошкодження двигуна через неякісне паливо і можливе розплавлення каталізатора. Новий 3,5-літровий двигун сімейства Lambda 3, відомий як Smart Stream, має легкосплавний блок з чавунними гільзами та систему газорозподілу з ланцюговим приводом. Вперше в ньому з'явилися гідрокомпенсатори в клапанному механізмі і комбіноване впорскування палива, яке включає форсунки в головці блоку циліндрів і впускному колекторі. Цей двигун поєднується з восьмиступінчастим автоматом, поки що жодних проблем з ним не виявлено. Новий дизельний двигун SmartStream D4HE замінив стару версію D4HB. Тепер він має легкосплавний блок циліндрів і ремінний привід газорозподілу. Він використовує турбіну з електромеханічним керуванням, двоконтурний ЄГР, двоступеневий мастильний насос та інноваційний вакуумний насос, інтегрований з мастильним насосом. Протягом перших років експлуатації з ним не виникало серйозних проблем, хоча на ранніх моделях зустрічалися тріщини в теплообміннику ЄГР. Двигуни також потрапляли в кампанію з відкликання через витоки палива в паливних трубках. Шестиступінчаста коробка передач, знайома з попередньої версії Santa Fe, вимагає особливого догляду. Вона не пристосована до агресивної їзди, пробуксовування та бездоріжжя. Оптимально міняти мастило ATF SP4 кожні 50 тисяч кілометрів, що в поєднанні з дбайливою експлуатацією може продовжити термін служби трансмісії до 300 тисяч кілометрів. Для часткової заміни потрібно близько 6 літрів оливи. Заміна фільтра можлива тільки при розібраному корпусі. Агресивна їзда може призвести до виходу з ладу диференціала, а брудна олива – до відмов гідравліки та зносу фрикційних елементів. Восьмиступінчасті трансмісії Hyundai Santa Fe 4 поки що не викликали серйозних проблем, але є випадки виходу з ладу муфти блокування гідротрансформатора по гарантії. Також трапляються випадки стружки в мастилі і поштовхів при перемиканнях, що іноді вимагає гарантійної заміни або ремонту за власний рахунок.
Якщо автомат штовхає при перемиканні на першу передачу, рекомендується частково замінити мастило, відрегулювати його рівень і скинути адаптації. Рекомендується замінювати мастило кожні 50 тисяч кілометрів, використовуючи АТФ типу SP4. Преселективна трансмісія для рестайлінгового дизельного двигуна Santa Fe 4 називається D8LF1. Цей агрегат має мокре, тобто занурене в мастило багатодискове зчеплення і електричний мастильний насос. Ця трансмісія заправляється спеціальною оливою двох марок WDGO1 3,5 літри в механічній частині і WDHO1 2,5 літри в мехатронній частині. Використовуються два мастильні фільтри, один глибоко всередині, а другий всередині безпосередньо на гідроблоці. Заміна оливи за регламентом повинна проводитися кожні 80 тисяч кілометрів або навіть частіше. Перший восьмиступінчастий преселектив для Hyundai і Kia вийшов сируватим. Було багато випадків ремонту по гарантії, перепрошивки. На даний момент вона в цілому не виходить з ладу і служить начебто нормально. Повний привід корейських кросоверів все ще стикається з проблемою потрапляння вологи і бруду в шліци проміжного вала, що з'єднує коробку передач з роздаточною коробкою і передньою віссю. Якщо шліцеве з'єднання не змащене, це необхідно зробити самостійно, оскільки дилери зазвичай не проводять таке обслуговування. Проблема, відома ще з попередніх моделей, пов'язана з тріщинами в зварному шву барабана муфти задньої осі. Усунути її можна, зробивши якісне зварювання без заміни деталей. Кузов автомобіля практично нічим не примітний з точки зору якості фарбування. Однак іноді виникають незначні проблеми, наприклад, іржа в місцях, де каміння пошкодило панель даху, проникаючи крізь фарбу до металу. Також з часом на дверних молдингах вздовж порогів можуть з'явитися невеликі вогнища корозії. Головні фари Hyundai Santa Fe 4-го покоління розташовані низько в бампері, часто покриваються дорожнім брудом, особливо в сльотаву погоду. Це призводить до того, що фари втрачають свою ефективність, стаючи практично марними. Крім того, автомобіль не обладнаний омивачами фар, що посилює проблему, особливо в умовах поганої видимості. У салоні Hyundai Santa Fe 4-го покоління до рестайлінгу часто виникали скрипи і шуми в області пульта склопідйомників на водійських дверях.
Рішенням було зняття блоку і обклеювання його антискрипом. Також деякі власники скаржилися на клацання з рульової колонки, що усувалося заміною всієї колонки за гарантією через знос підшипника. Ще одна проблема, яку усували дилери – люфт водійського сидіння. Для цього в місці кріплення сидіння додавали шайби, що усувало проблему. Підвіска Hyundai Santa Fe четвертого покоління як до, так і після рестайлінгу має схожу конструкцію, але з різними номерами деталей. Візуально компоненти підвіски, які як важелі та стійки стабілізатора, майже ідентичні, але підрамники та торсіони мають відмінності. Шарові опори можна замінити окремо, але для рестайлінгових моделей існує менше аналогів. В цілому підвіска надійна, але на оновлених моделях були випадки заміни задніх амортизаторів і їх опор по гарантії через стукіт. Четверте покоління Hyundai Santa Fe загалом показало себе як надійний і невибагливий автомобіль. Проблеми з двигунами і трансмісіями торкнулися лише близько 10% машин і були вирішені за гарантією. Сподіваємося, що двигуни SmartStream і восьмиступінчасті коробки передач працюватимуть без збоїв. Однак власникам, можливо, доведеться самостійно розв'язувати питання з повним приводом, зокрема зі шліцами проміжного вала і слабким барабаном задньої муфти. У будь-якому разі є достатня кількість фахівців, які зможуть допомогти вам у цих питаннях.